В добі. Це погано чи добре, але всього 24 години.
Куди ти так спішиш?
Дуже часто люди затримуються на роботі, тому що у них немає планів на вечір.
Все.
Нема в мене ніяких проблем.
У нас різне відчуття часу з людьми.
Так, Романа, тримай рожеві окуляри, а я пішла.
Майя, почекай, почекай, не спіши, сідай. Куди ти так спішиш?
Я спішу брати інтерв'ю про тайм-менеджмент.
Ні, ну я зрозумів, що у тебе проблеми з часом, тобі потрібно цим розбиратися.
Нема в мене ніяких проблем.
Хто тобі сказав, що ти будеш брати інтерв'ю?
Внутрішнє чуття, тільки давай швидко. Хочеш грати, граємо, але швидко.
Давай спочатку камінь, ножиці, папір, а потім вже будемо вирішувати, хто йде і як.
Добре, перші ножиці.
Давай. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Я ж казала, що я виграю. Все, вдягаю рожеві окуляри.
Давай я сам, ти біжи, в тебе немає часу.
Все, могла я просто не грати.
Папа.
Ось такі вони дівчата. Впевнені у собі та знають, чого хочуть. Наша гостя, бізнес-тренерка Юлія Бойко, не виняток.
Колись в дитинстві ми всі хотіли мати суперздатність керувати часом. Однак сьогодні в сучасних реаліях ця суперздібність називається тайм-менеджмент, розібратися з яким нам допоможе Юлія Бойко, яка якраз і навчає, як ефективно керувати часом. Привіт, Юлія!
Привіт! <laughs>
А як часто до вас взагалі приходять з питанням, як встигнути все?
Доволі часто, і при цьому приходять абсолютно різні люди з абсолютно різних сфер діяльності. Найчастіше, звичайно, і взагалі те, чим ми ціленаправленно займаємося, це більше керівники, власники бізнесу і люди, які в офісі працюють, бо це частіше за все. Однак цим не обмежується. У нас дуже багато домогосподарок, у нас дуже багато людей, які на фрілансі працюють, дуже багато людей, які є самозайнятими. І тому насправді можу сказати, що тема буде актуальною будь-кому. Чи ти домогосподарка, чи ти президент країни, керувати своїм часом ефективно буде актуально абсолютно кожній людині.
Круто. Сьогодні я буду однією з людей, яка запитає вас, як встигнути все, але перед цим давайте зрозуміємо, наскільки у нас велика проблема із тайм-менеджментом. Давайте пограємо ніби в гру. Продовжте фразу. У вас є проблеми з тайм-менеджментом, якщо? 5 таких фраз, які б ви продовжили, і я буду загинати пальці особисто за себе, за своє життя, і побачу, наскільки у мене халепа з тайм-менеджментом.
Якщо глобально, то якщо ви не досягаєте в житті тих результатів, які ви хочете, якщо ваші мрії і цілі не втілюються, у вас точно є проблема з тайм-менеджментом.
Окей, перше, друге.
Якщо ви відчуваєте, що ви нічого не встигаєте і що вам не вистачає часу на якісь важливі для вас речі.
Тут я загинаю палець. Добре, третє.
Якщо у ваші плани вносяться дуже часто корективи, трапляються якісь форс-мажори, непередбачувані речі, і це вас вибиває з колії.
Ну, от вам розстроює це.
Тобто проблема не в тому, що виникають проблеми, а те, як саме реагуєте на проблеми, так?
Так, як ви реагуєте і як ви до цього готові?
Окей, добре. І ще два.
У вас проблеми з часом, якщо ви розумієте, що ви дуже часто відкладаєте якісь речі на потім, дотягуєте до останнього моменту, робите все в останню ніч перед здачею екзамену.
Буває і таке. <laughs>
І останнє, у вас є проблеми з часом, якщо ви не дуже оптимально відчуваєте себе протягом дня по тому, як організований ваш режим. Наприклад, ввечері відчуваєте себе дуже втомленим, виснаженими, витиснутими як лимон, і у вас немає ввечері енергії на те, щоб далі жити своє життя поза роботою.
Вау, я загнула тричі пальці, і я впевнена, що наші глядачі також десь там розуміють, що проблема у нас все ж є, тому давайте будемо вчитись вирішувати. Але для початку, чому у людей існують проблеми з тим, як керувати часом?
Тому що є, мабуть, якісь певні звичні стратегії поведінки, які є не дуже оптимальними. І людина може, перше, не усвідомлювати, що це не дуже оптимально, і що це насправді впливає на те, яким чином вона погано використовує час. По-друге, тому що свідомо нас ніхто з малку не вчив, як правило, тому як управляти своїм часом. В американських школах є навіть предмет, присвячений тайм-менеджменту, да, то у нас в школах його немає.
Вау.
Якби ми там прямо з молодшої школи вивчали якісь оці правила, закони, за якими працює час, да, то було б набагато менше проблем з цим потім і в дорослому житті. І тому, що є ще така штука, яка називається індивідуальне відчуття часу. Тому що ми з вами насправді час відчуваємо по-різному.
Так.
Більш того, навіть я сама в різний час відчуваю його по-різному. Є такі моменти, коли мені здається, що час просто стрімко летить. Є такі моменти, коли мені здається, що він просто безкінечно тягнеться. Тобто це моє відчуття часу. Або у нас різне відчуття часу з людьми. І саме тому є люди, які його дійсно погано відчувають, тому вони його і погано контролюють.
Вау, про відчуття часу я взагалі пам'ятаю, що ми говоримо, що час швидко йде, коли ми робимо щось, що нам дуже потрібно, або дуже нам подобається, або ми проводимо час з людьми, яких дуже любимо. Тоді час дійсно йде надто швидко. Особисто я скажу про себе, я дуже часто відволікаюся, коли роблю якісь робочі таски, і розумію, що іноді це мені допомагає набратися сили і якось почерпнути нові ідеї. Але, можливо, це не зовсім добре з точки зору тайм-менеджменту. Як взагалі ви ставитесь до цього питання стосовно відволікання під час робочого завдання?
Я відповідь на це питання поділила на дві частини. Перша частина, вона чисто така технічна. Вам треба зрозуміти, що якщо ви відволікаєтесь в процесі виконання якоїсь задачі, то з точки зору тайм-менеджменту ви розтягуєте час. Ви не економите в цей момент час, а навпаки затрачаєте його більше. Тому якщо у вас насправді є якісь жорсткі дедлайни і вам треба щось встигнути зробити вчасно, то тут чітка рекомендація відключити те, що вас відволікає, і сфокусуватися на тій роботі, яку ви робите. Одна задача в одну одиницю часу завжди буде швидше виконуватись, аніж якщо ви будете компонувати виконання якихось двох-трьох задач паралельно.
Тобто мультизадачність – це не дуже добре.
Ні, поєднувати їх можна тільки в тому випадку, якщо якась із цих справ виконується на автоматі, а якась із цих справ виконується свідомо. Тут тільки одна задача в одну одиницю часу, однозначно. Але щодо переключення, щодо фрази, яку ви сказали, що мені здається, що я в цей момент якось переключаюсь, може десь натхнення шукаю, може. Це дійсно правда, якщо це відбувається правильно. Аби людина не відчувала себе виснаженою в кінці робочого дня, їй треба регулярно змінювати тип діяльності протягом свого робочого дня. Робити це краще всього з точки зору нашої фізіології приблизно раз на 50 хвилин. 50 хвилин я роблю якусь одну задачу, 10-15 хвилин я роблю якусь іншу задачу. Тут мова йде про інші види вашої активності по трьом складовим – тіло, інтелект і емоції.
Угу.
Тобто у ці 10-15 хвилин ваше тіло, ваш інтелект і ваші емоції мають навантажуватися протилежним способом. Тобто, якщо я 50 хвилин сиділа за комп'ютером, робила звіт, то в 10-15 хвилин мені треба встати, пройтися і поробити якусь задачу, яка пов'язана більше з рухом, а не з сидінням на стільчику. Якщо я там 50 хвилин працювала сама з собою без комунікації з іншими людьми, то 10-15 хвилин буде краще, якщо це буде якраз задача, пов'язана з спілкуванням з іншими людьми. Але не думайте, що якщо ви робили звіт, а після цього 10-15 хвилин посиділи в Instagram, то в цей момент ви переключилися і відпочили. Ні, бо у вас активність фізична, емоційна і інтелектуальна плюс-мінус буде схожою. І тому ви в цей момент думаєте, що ви відпочиваєте, але насправді ви не відпочиваєте, це ілюзія.
Угу. Що важливо, переключатися правильно. Оце слово «правильно» якраз і включаю ці три складові. Я особисто про них не знала, тому що, я думаю, кожна людина чула чи від батьків, чи, можливо, від старших людей цю фразу «найкращий відпочинок – це зміна діяльності». Але тут важливо вже й уточнити, яка зміна діяльності і як саме зачепити всі ці сфери нашого життя. Зараз я хотіла б поговорити про болюче. У мене є велика проблема. І у дуже багатьох людей, з якими я особисто спілкуюсь, є проблема у делегуванні. Чому взагалі виникають проблеми з делегуванням?
Практика показує, що дійсно є багато відмовок по типу «я зроблю краще», «делегувати це довше», «ще поки йому поясниш», або потім прийдеться переробляти.
Угу. Так.
І у підсумку я, делегуючи, витрачаю ще більше часу, аніж не делегуючи. Але насправді це є такими відмовками, бо це таке очевидне, що лежить на поверхні. Більш глибинні причини стосуються двох аспектів. Перший аспект – це тому, що людині подобається робити те, що вона робить, і тому, що коли ти делегуєш, тобі треба задіювати інші свої скіли, навички. Це зовсім інші навички. І дуже часто люди не люблять делегувати, бо вони не дуже вміють спілкуватися насправді. Доносити думки, навчати когось чомусь, да, описувати процес, описати результат, який тобі треба отримати, бо частіше всього ми отримуємо не те, тому що ми не дуже правильно ставимо ту задачу. Ми отримуємо не те і не тоді, тому що ми невчасно контролюємо на те, як це виконується і так далі. Тобто тут є, по суті, два таких моменти. Не дуже ми вміємо це робити з точки зору технічного, да, описати, поставити, проконтролювати. Друге, це не дуже ми вміємо спілкуватися дуже часто. Я класний спец у цьому, але я не дуже класний спец у комунікації з людьми. І чому я сказала, що тому що нам це подобається робити? Тому що тут, коли я роблю цей звіт, я відчуваю себе класно, я профі, я можу отримати результат. А коли я ставлю задачу комусь і не отримую результат, я себе відчуваю погано. Тому з цими двома моментами є порада боротися. Да? Перше, треба дійсно усвідомлювати і мати більш глобальні і масштабні цілі, бо якщо ти їх маєш, то тоді ти дійсно усвідомлюєш важливість делегування, бо ти розумієш, що ти без цього не можеш розвиватися. Бо людина двома руками може виконати рівно стільки роботи, скільки можна виконати двома руками. Ти ніяк не можеш зробити більше. Якщо тобі треба зробити роботи на трьох, то тобі треба три пари рук для цього. І тільки тоді ти можеш зростати, масштабуватись, заробляти більше, економити на час на поточних якихось питаннях, займатися стратегією і так далі. Інакше, ну, на це все часу просто не буде, бо в добі це погано чи добре, але всього 24 години. А друге, дійсно цьому трохи повчитися. Бо керівник, наприклад, да, той, хто частіше всього делегує, це не та людина, яка створює результат своїми руками, це людина, яка створює результат чужими руками. І це її основна задача – створювати результат чужими руками. І ось в цьому він і є профі.
Читаю результати опитувань. Знаєте, це цікаво, тому хочу поділитися і з вами. Зізнавайтеся, хто коли-небудь прокрастинує. І 47% опитуваних сказали, що так буває. 53%, що ні, не я. Наступне запитання: чи вмієте ви користуватися своїм часом? 45% опитуваних сказали, що так. Намагались ви коли-небудь познайомитися з тайм-менеджментом?
60% опитуваних сказали, що було таке діло, а 40% що взагалі не знають, що це. Останнє наше запитання. Хотіли б ви витрачати свій час ще якісніше? 81% опитуваних відповіли, що звісно.
Хотіла би також поговорити про продуктивність. От які три фактори прямо впливають на продуктивність людини?
На продуктивність людини точно напряму впливає те, який у неї режим дня і чи вона насправді висипається.
Сон.
Тобто, аби ти сьогодні був продуктивний, тобі вчора треба було вчасно лягти спати. Ну, за класикою рекомендацій лікарів, це має бути, по-перше, це має бути так, що ти лягаєш вчора, а просинаєшся сьогодні, а не ти лягаєш сьогодні і просинаєшся сьогодні. Бо в цей момент якраз не відбуваються певні процеси в організмі, які якраз от десь з 22-23 години до 1-2 години ночі мають відбуватися. Далі, це режим харчування. Від того, як ти харчуєшся, теж залежить твій стан і твоя продуктивність напряму. Тому якби я зараз вам не рекомендувала якісь поради по там, плануванню, да, перш за все це має бути ваше тіло в ресурсі. І тому харчування, сон і відпочинок. І причому важлива не його кількість, а його регулярність і якість. Тобто ти під час відпочинку дійсно маєш змінювати типи активності, типи діяльності, я вже про це раніше сказала. Це ось такі три складові, прямо фундаментальні. Якщо з ними буде щось не так, то які б я вам поради з тайм-менеджменту не давала, все це не буде працювати. Ну а друге, це вже більше такої ментальної продуктивності. Всі свої задачі, які ви маєте на день на сьогоднішній, краще мати не в голові, а все-таки у стані, коли ви на них можете подивитися. Тобто або в там вашому планувальнику виписані, або десь в вашому додатку якомусь до планування винесені. Бо чим більше у вас буде задач, тим менш продуктивними ви будете, якщо ви будете намагатись все це запам'ятовувати.
Дякую. Зараз уявимо собі ситуацію. Ми всі добре поспали, ми правильно харчуємось, ми навіть вивільнили свої думки за допомогою там аркуша паперу або якогось додатку. І які техніки використання часу нам уже тепер варто освоїти, аби дійсно розуміти, що і куди і як ми робимо?
Окей, покроково. Перше, коли ви маєте список задач на день, вам треба їх оцінити по часу, кожну з цих задач. Хоча б приблизно. Чому? Тому що у нас з вами так само, як і з грошима, є певна обмежена кількість часу на добу, всього 24 години. І нам треба зрозуміти, чи наш ось цей бюджет, який ми плануємо на сьогодні, да, наших задач, чи він вписується у той об'єм грошей, а в даному випадку об'єм часу, який насправді є. А це дуже-дуже часто така штука, що люди пишуть собі задач на день більше, аніж є часу в добі, щоб з ними справитися. Це перше. Друге, якщо ми бачимо, що у нас переліміт задач по часу, розставити пріоритети. Це такий друга рекомендація. Розставляємо пріоритети. Тут я рекомендую просто вам розділити всі ваші задачі на три категорії задач. Перша категорія – це те, що я сьогодні зроблю самостійно і обов'язково. Має бути сьогодні зроблено, і я маю робити це саме я. Друга категорія задач. Я на них дивлюся і думаю, а що з цього я можу делегувати комусь? Або це домашні задачі, я можу їх делегувати комусь із членів родини, або це робочі задачі, я можу підключити до них когось із моїх колег. І третій тип задач – це задачі, які, якщо щось трапиться, то саме ними я і можу сьогодні пожертвувати. Тобто саме їх я сьогодні, якщо що, то перенесу. І я це маю зробити саме зранку, бо якщо я це свідомо зробила, то я далі протягом дня вже точно розумію, на чому мені треба фокусуватися. І розставивши пріоритети, потім я вже складаю свій розклад на день. І в нього вношу вже от саме ті задачі, які маю зробити саме я сьогодні, і ті задачі, які я маю делегувати, і де саме я їх маю проделегувати, і де саме я їх маю проконтролювати. Ну а далі вже дивимося, як складається день, і тут ось цей момент гнучкості. Якщо відбуваються якісь форс-мажори, то наскільки я до цього готова? Бо насправді є ще одна така дуже важлива рекомендація – мати час у запасі на випадок форс-мажору. І це означає, що між моїми основними задачами, які я для себе внесла в розклад, у мене мають бути певні часові проміжки у 15, 20, 30 хвилин між цими задачами, щоб якщо щось піде не по плану, я могла мати оцю часову фору і все-таки до основних своїх задач при цьому приступити вчасно.
Круто, тобто так чи інакше подушка безпеки, така часова подушка безпеки обов'язково повинна бути. Та ми кажемо на чорний день, а це як на чорний час.
Так.
Окей, але уявимо собі, що це, окрім того, що у людини є, можливо, там бізнес, якась справа або просто робота, у людини ще є особисте життя. Так чи інакше, як балансувати оці дві важливі сфери у нашому житті, які, можливо, не дотичні?
Дуже класне питання, і якщо казати про першу рекомендацію, їх, мабуть, у мене буде тут дві. Коли я виписую список задач на день, то я виписую не тільки задачі робочі, але й особисті, обов'язково. Тобто в моєму плані на день є список особистих задач, які пов'язані з моїм здоров'ям, які пов'язані з моїм особистим життям. І ще непогано, щоб у мене там було щось, що мені подобається, мої якісь хобі, захоплення, якийсь час на себе. Тобто, насправді, все це має бути у моєму списку задач на день.
Круто.
Це перше. А друге, дуже часто люди затримуються на роботі, тому що у них немає планів на вечір.
Чітких, такі, які їх мотивують. Я точно знаю, що коли в мене в команді є людина, у якої на 19 годину куплені білети, вона завершить свою роботу вчасно, піднапряже усіх навколо, щоб все було вчасно, проконтролює, надасть там задач і піде в свої 18 годин, щоб встигнути на 19. Але якщо у людини немає цікавих, мотивуючих її задач на час після роботи, то навіщо мені вчасно її завершувати? Тут я хоч щось роблю, я себе якимось там, можливо, відчуваю потрібним, корисним і так далі.
Реалізованим.
А там невідомо чим займатися, там, ну що, ну прийду там, посижу за комп'ютером, подивлюся соцмережі, ну тож воно не мотивує. Тобто другий важливий момент – це дійсно не просто записувати задачі на день, а дійсно мати плани, які вас мотивують. Непогано, щоб вони були зав'язані з іншими людьми, щоб ви мали відповідальність перед цими людьми, щоб ви там мали прийти вчасно і так далі, бо відповідальність перед іншими людьми спрацьовує за практикою краще, ніж відповідальність перед самим собою. Тому ось ці зобов'язання по відношенню до інших людей і плани, які узгоджені на якийсь певний час в особистому житті, допомагають краще організуватися і в роботі.
Я думаю, ви сказали просто революційну думку стосовно того, що потрібно планувати не тільки свою роботу, але й відпочинок. У нашій культурі, як на мене, це не прийнято. Тобто відпочинок – це щось, що якщо пощастить, то, можливо, буде в твоєму дні. Але насправді, коли я колись писала у своїх додатках або якихось нотатках там зустріч з подругою, я вважала це трохи дивним. Але зараз я розумію, що це дійсно класно, коли ти виділяєш час, тому що ми кажемо, ну я знайду для тебе час там для подруги, чи для сім'ї, чи для батьків, але насправді ми повинні вчитись виділяти, виокремлювати цей час з самого ранку, як ви казали, планувати ці 24 години. Окей, ми плануємо, так чи інакше, але ми розуміємо з вами, що ми живемо у такий період нашої історії, коли як би ти не планував, ці плани можуть бути ось так просто зруйновані, оскільки іде війна, і ми просто звідусіль оточені цим нещадним стресом. Як планувати і залишатися продуктивним в умовах війни?
Ну, по-перше, тут дійсно ось ця історія з виділенням часу на себе, на відпочинок, на відновлення і так далі, вона стає більш навіть важливою і глобальною, ніж вона була в звичайні мирні часи. Тому що, ну, ти дійсно маєш бути в ресурсі, аби ти міг в цих стресових ситуаціях себе оптимально почувати. Тому треба прямо планувати ось ці моменти, де ти можеш відновитися, відпочити, переключитися і так далі. Перший момент. Другий момент – мати час на форс-мажор. Ми тепер розуміємо, що час на форс-мажор Він трохи інший тепер з приводу того, а що за форс-мажор може статися. В звичайному мирному житті мій форс-мажор міг би бути, що в мене колега якийсь погано організований, і він щось не зробив вчасно, і це там внесло корективи в мій розклад. А тепер я розумію, що питання не в колезі, а тут питання вже в повітряній тривозі, в шахедах, які летять, в тривозі повітряній вночі, коли я не можу висипатися і так далі. Да? Має бути такий підхід, це прямо така життєва філософія, яка звучить таким чином. Окей, мої плани міняються, але як я можу використати цю ситуацію для того, щоб досягти тих цілей, які переді мною стоять. І, до речі, інколи буває так, що ці навіть негативні зміни можуть позитивно вплинути на рішення якоїсь задачі. Ми намалювали маршрут, і коли він у нас ламається, ми розстроюємося з приводу маршруту. А нам не треба зациклюватись на маршруті, нам треба згадати, що у нас є ціль, і подивитись, а яким іншим маршрутом ми можемо туди прийти. І я знаю, що насправді ось вся ця ситуація там з відключенням, особливо, наприклад, минулого року, але при цьому це настільки допомогло людям організуватися.
Та, тому що певні рамки, вони ніби як дають тобі більший такий поштовх бути організованим і адаптуватись до тих умов, в яких ти зараз перебуваєш.
Я взагалі вам скажу, що це одне з правил тайм-менеджменту базових. Наявність строків виконання класно впливає на продуктивність людини, бо відсутність строків розмазує процес, а наявність строків організовує людину, мобілізує її і допомагає дуже швидко, підвищивши свою продуктивність, отримати результат якомога швидше.
Дякую. Ми сьогодні з вами дуже плідно попрацювали і поговорили на різноманітні теми, пов'язані з тайм-менеджментом. І наостанок, що би ви хотіли побажати нашим глядачам?
Ну, оскільки наша філософія тайм-менеджменту заключається в тому, що аби ти дійсно класно керував часом, тобі потрібно усвідомлювати, чого ти хочеш у своєму житті, мріяти, бажати, ставити перед собою цілі, а тільки потім уже застосовувати якісь інструменти тайм-менеджменту, щоб до того прийти, бо тайм-менеджмент без цілей не має ніякого сенсу взагалі. Нема сенсу дисциплінуватись, нема сенсу себе обмежувати, нема сенсу вписуватись у якісь часові рамки, якщо все це не веде тебе до реалізації того, чого ти хочеш. Тому я знаю, що в поточному контексті дуже складно мріяти, багато горя, багато складної ситуації навколо, але це нам життєво необхідно. Тому моя порада – це знайти можливість, можливо, помістити себе в якийсь такий позитивний контекст і помріяти, виписувати свої бажання, чого ви хочете досягти у різних сферах вашого життя, щоб розуміти, куди ми хочемо рухатися. І тільки тоді ми зможемо бути і гнучкими, і підлаштовувати обставини під себе, щоб досягати саме того, чого ви хочете. Тому я хочу вам побажати дійсно мати цілі, бажати, а потім вже просто шукати способи, яким чином це реалізувати.
Дякую, дякую, Юлія. Я пропоную, щоб ця фраза «мріяти життєво необхідно» була лозунгом нашої з вами розмови. Ще раз безмежно дякую за те, що поділилися своїм досвідом, і сподіваюся, що це буде дуже корисно для наших глядачів.
Я сподіваюся.
О, ти вже повернулася?
Так.
Бачу, нікуди не спішиш, значить, є час.
Ну, я вже зрозуміла, що таке тайм-менеджмент, тому вмію керувати своїм часом.
Ну і що таке тайм-менеджмент?
Окрім того, що це вміння правильно використовувати час, який тобі дано, я ще зрозуміла сьогодні біблійний вірш «На все є свій час» по-іншому.
Угу.
По-перше, є час працювати. І важливо зрозуміти, що без цілей і без мрій, по суті, всі навички тайм-менеджменту не мають значення. По-друге, є час відпочивати, і цей час також повинен бути запланований, як і будь-які наші робочі таски, оскільки в нас у всіх є 24 години, і їх потрібно вміти планувати.
Угу.
І по-третє, є час навіть для форс-мажорів.
Так, то що виходить, в тебе є час попити чай?
Звичайно, для тебе час у мене знайдеться.
Так, значить, я пішов, зараз повернусь.
Окей.
Ага, поняв. Зараз як стану, то вже все зіб'ю.
Та-дам!
Поза нормальна, не треба вирівнятися. Дзинкую.